На Кремінщині вже визначені плани стосовно літньої оздоровчої кампанії. Головне завдання на цей рік – зберегти мережу пришкільних таборів, забезпечити роботу заміської дитячої здравниці і охопити оздоровленням та відпочинком дев'яносто п'ять відсотків дітей шкільного віку. І це три тисячі двісті чоловік, з яких понад тисяча сто дітей пільгових категорій. Підготовка до літньої оздоровчої кампанії набирає обертів. На виконання районної програми «Кремінське літо» прийняті декілька розпоряджень голови адміністрації, згідно яких мережа дитячих закладів оздоровлення та відпочинку складатиметься з тридцяти двох пришкільних таборів з денним перебуванням дітей, і відділу освіти надано доручення забезпечити роботу цієї мережі на рівні минулого року. І також продовжить роботу заміський дитячий оздоровчий центр, який є комунальною установою і належить територіальним громадам району. В районному бюджеті на проведення оздоровлення дітей передбачено дев'яносто дев'ять тисяч гривень, на організацію відпочинку – п'ятдесят тисяч. За бюджетні кошти першочергово підлягають оздоровленню діти, що потребують особливої соціальної уваги і підтримки. З місцевих бюджетів на закупівлю путівок для оздоровлення дітей пільгової категорії передбачено сто шістдесят сім тисяч гривень. Крім грошей районного бюджету, для організації відпочинку дітей планується залучити додаткові кошти. До співпраці в питанні проведення літа дві тисячі чотирнадцять районна влада запросила місцеві ради, промислові і сільськогосподарські підприємства, представників бізнесу, батьків. Незважаючи на досить складний бюджетний рік, оздоровлення і відпочинок залишаються пріоритетним напрямком в роботі органів влади, і темпи оздоровлення збавлятися не будуть. Протягом літа працюватиме виїзна група, котра буде постійно контролювати дитяче харчування, оздоровлення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну і традиційно протягом літа в районі буде проведений огляд-конкурс на кращу організацію літньої оздоровчої кампанії серед закладів оздоровлення і відпочинку. У Кремінній пройшов районний конкурс санітарних постів. Він приурочений до Всесвітнього дня Червоного Хреста і пройшов в рамках одноіменного місячника. В офіційній частині відкриття учасників змагання привітали голова Кремінської районної організації Товариства Червоного Хреста Антоніна Білінкова і заступник голови районної державної адміністрації Юрій Єременко.
В апреле месяце Красный Крест проводит акцию «Месячник милосердия Красного Креста». В рамках месячника мы раздали продуктовые наборы своим подопечным, на Пасху поздравили, Пасхи им раздали.
Нуждающимся дали инвалидные коляски от Красного Креста, а также ходунки. Стало доброй традицией в эти апрельские дни проводить районное соревнование школьных санитарных постов. Сегодня у нас присутствуют санитарные посты не только города, но и района. По своим этапам дети будут соревноваться, но я думаю, что победят сильнейшие.
Санітарні пости шкільних закладів традиційно представляють учні сьомих класів, а змагаються вони з метою демонстрації знань і навичок з надання населенню першої медичної допомоги. Конкурс пройшов у кілька етапів. Учасники змагань з'ясовували, хто більше освічений у таких темах, як надання першої допомоги при травмах, нещасних випадках, раптових захворюваннях і дорожньо-транспортних пригодах, особиста і громадська гігієна, інфекційні захворювання та їх попередження, історія червонохрестовського руху. Крім того, змагання санпостів виявляють, наскільки креативно команди підійшли до створення буклетів на тему «Товариство Червоного Хреста дев'яносто шість років» і санітарних бюлетенів на тему «Профілактика туберкульозу», а ще у якої команди кращий гербарій лікувальних і корисних рослин. Головна ж ідея проведення змагань – не визначити, хто з дітей кращий, а дати їм можливість відпрацювати практичні навички. Крім теорії, школярі повинні вміти надати первинну допомогу, бо, за словами червонохрестовців, у порятунку людського життя кожна хвилина може стати вирішальною. В екстреній медицині існує правило золотого часу або терапевтичного вікна. Чим швидше постраждалому нададуть першу допомогу, тим більше шансів, що він збереже життя і здоров'я. Спеціалісти говорять, що за статистикою великий процент постраждалих рятують завдяки тому, що поряд опиняються люди, котрі, володіючи практичними навичками надання першої допомоги, не губляться в екстреній ситуації і можуть допомогти.
При оказании первой медицинской помощи нужно уметь накладывать шина Крамера, э, жгут, э, марлевые повязки и непрямой массаж сердца.
Журі конкурсу санітарних шкільних постів переконалося, що юні червонохрестовці грамотні і в майбутньому з них можуть вийти хороші медичні спеціалісти. Всі учасники від організаторів змагань отримали пам'ятні подарунки і солодкі призи. Звичайна районна бібліотека. Здавалось би, чим вона може здивувати? Що в ній є такого, чого не мають інші подібні заклади? Втім, будь-який новий відвідувач Кремінської бібліотеки не залишить поза увагою її сучасне технічне оснащення, яке перевищує можливості більшості аналогічних закладів в регіоні. А творчий підхід до роботи і доброзичливість колектива змушує повертатися туди знову і знову.
Моя робота – книги видавати, добро і розум між людей пускати, досвідченою, щоб була людина, і кожним багатіла вся країна. Для здійснення надій і сподівань запрошую я вас в скарбницю знань.
Кремінська центральна районна бібліотека була заснована у тисяча дев'ятсот сороковому році і ось вже протягом сімдесяти років виконує свої основні функції. Збирає і зберігає знання, розповсюджує їх, допомагає жителям району розвиватися, знайомить їх з новою літературою і пропонує класику. Щороку бібліотечний фонд поповнюється новими книгами і має чималий перелік періодики.
Но мы не только рекламируем новые книги современных писателей, но а также у нас в библиотеке очень много старинных книг, и мы эти книги также рекламируем нашим читателям. Для... И в нашей библиотеке есть выставка. Их читали бабушки, их читали дедушки.
За участі у міжнародній програмі «Бібліоміст», яка з дві тисячі одинадцятого року діє на території області і району, Кремінська бібліотека значно розширила спектр інформаційних послуг, які відвідувачі отримують абсолютно безплатно.
В информационно-ресурсном центре Центральной районной библиотеки работает школа компьютерной грамотности. В школу может записаться любой желающий житель нашего города или района. Работа школы бесплатна. Курс обучения проходит в течение одного месяца и состоит из восьми занятий. Вот уже более пятидесяти человек прошли обучение в школе компьютерной грамотности.
З появою інтернету в бібліотеці передусім збільшилася кількість відвідувачів. Школа комп'ютерної грамотності цікавить не лише молодь, а й людей старшого покоління. Вони створюють свої сторінки в соціальних мережах, спілкуються з друзями.
Начинаем мы с того, что изучаем полностью, для чего какая клавиша на, на клавиатуре. Потом дальше продвигаемся к теме интернет, социальные сети. Понемножку изучаем компьютер. Пользователь нашего информационно-ресурсного центра может также воспользоваться электронным каталогом Луганской областной библиотеки имени Горького.
Ну, конечно, нам э, пожилым трудновато, чем молодежи. Но Андрюша так доступно нам все объясняет. Все понятно становится. Жизнь на пенсии не заканчивается, только начинается.
Наша библиотека и творческий коллектив работников библиотечной системы работает под девизом «Сегодня мы делаем то, что другие будут делать завтра».